Заміна форсунки на Peugeot 508 1.6 hdi. Знімаємо ось цю накладку двигуна. Перш за все знімаємо ще плюсову клему. Також нам потрібно буде зняти ось цей роз'єм. Відкручуємо кріплення. Роз'єднуємо ось цей фіксатор. Патрубок повітряного фільтру. Ключиком на 13 відкручуємо кріплення повітряного фільтру корпусу. Від'єднуємо ось цей шланг та знімаємо ось цей патрубочок. І сам корпус повітряного фільтру. Так, нас ще ззаду тримає ось ця штука.
Знімаємо ось цей ущільнювач. І бачимо ось ця наша перша форсуночка. У мене помилка по ній P0261, здається. Знімаємо ось цей фіксатор. Нам потрібно натиснути і виняти. Як нам перевірити форсуночку? У мене помилка коротке замикання. Беремо наш тестер, такі щипці, і перевіряємо. Коротке замикання. У мене вже є готова ось така форсуночка, і зараз я на ній продемонструю, що у нас не повинно бути коротке замикання. У нас має бути 200 кОм. Маємо 200 кОм, значить форсуночка у нас п'єзоелемент сам замкнув, і нам форсуночку цю треба замінити. Відключаємо обратку. Ось цей у нас зелений треба підняти догори і від'єднати. Так, тут не треба було від'єднувати. Добре, від'єднали. Далі беремо ключик на 13 і від'єднуємо подачу пального. На 14 ключик. Ключ на 14. Від'єднуємо подачу пального. Подача пального від'єднана. Тепер шукаємо ось таку головочку з зірочкою. Беремо головку з зірочкою на Е12 і відкручуємо кріплення форсунки.
Витягуємо ось такий болт. Далі витягуємо скобу, яка тримає форсунку. Ось така скоба. І тепер акуратно можемо виняти саму форсунку. Такс. Схоже, потрібно дві руки. Форсуночку трохи провернув. І тепер ми можемо її вийняти. Ось тут у нас є мідна шайбочка. Нам потрібно буде її ставити нову. І в мене в комплекті є ось така втулочка. Я також її буду ставити нову. В каталогу у нас іде ось такий комплект. Це фірма Elring. Ось ми бачимо, у нас є артикул. Ну або штрих-код, ось це зверху артикул і штрих-код. І в нас в комплекті є оця мідна шайбочка. Обов'язково ставиться нова. Це можна ставити БУ, але раз вже комплект 150 гривень, я буду ставити нову. І ось бачимо, у нас наша форсуночка, в якій не працює п'єзоелемент. Замкнув. Вона вже у нас беушна, вже мінялася. І ми купили ось таку беушну. Артикули в ній повністю збігаються, що на старій, що на новій. Рік у нас пише ось N, це 14 по списку алфавіту. Бачите, ND, N це 14 рік, 14, ну, N взагалі йде 14 по англійському алфавіту, то це 14 рік. Ця форсуночка у нас починається на М, це у нас 13 рік. Хоча машина була 14 року, просто форсунка трошки старіша. І будемо ставити все на місце. Поставимо нову шайбочку. До речі, у нас, бачите, на вживаній шайбочка є, але ми її все одно замінимо.
Також треба буде нам тут навести порядок, повитирати все, продути, щоб нічого, ніякого бруду не було. До речі, ось ця штукенція, вона в мене відломалася. Вона йде від однієї форсунки до іншої. Ось ми бачимо, тут у нас вушко відломане, потім вона йде до наступної, то швидше всього нам потрібно буде міняти ось таку штуку. І ось цю з першої форсунки і другої форсунки. Я ще по каталогу подивлюся, чи вони йдуть всі разом в зборі на 4 форсунки, чи йде на одну. Це в нас йде на зворотні подача пального. Ну, якби зайве пальне зливається в нас назад в бак. Придбав я ось такий комплект для обратки. Ось бачимо артикул. Оригінал стоїть суттєво дорожче і довго чекати. Трошки такий дішман, але надіюся, що витримає. Обратки там високого тиску немає. Буду міняти. Для цього нам потрібно зняти решту форсунок. І він виходить ось. Ось це він іде. Тут ми знімемо цю кліпсу, будемо виймати, а для цього треба зняти ще патрубок. Посадочне місце форсуночки в нас готове. Розпилювач я позачищав, повитирав. Зробив це за допомогою ось такого очищувача гальмівних дисків. Трошечки пшикнув, продув пістолетом компресора і можна буде ставити форсуночку. У мене виник такий невеличкий нюанс, що ось ця пластикова трубочка, вона має люфт. А оригінальна люфту немає, надягається більш плотно. Вона в мене ціленька, бачите, плотно залазить. Вона в мене ціленька, тому я залишу та, що в мене була на попередній форсуночці. Ставимо мідну шайбочку обов'язково. І можна вкидати форсунку на своє місце. За допомогою ось такої довгої викрутки я ту мідну шайбочку опустив, поставив форсуночку на своє місце і вже можна ставити ось цю вилочку. Не забуваємо, що в нас є ще тут такий металевий пиндик, щоб він ніде в нас не згубився. І ставимо назад вилку форсунки і можна її затягувати. Затягується ось цим болтом. Його рекомендується міняти, та і вилку рекомендується міняти. Але я вже міняти не буду, бо тяжко її знайти, та й стоїть вона дуже великих коштів. Закручуємо цей болт динамометричним ключем під 7 Нм та дотягуємо на 80 градусів. Тобто динамометричним ключем на 7 Нм затягнули, довернули ще 90 градусів і, по суті, по заміні в нас все, можна збирати все назад, в кого возвратка не була зламана. А я ж буду ще міняти і возвратку.
Затягнув оцей болт на 7 Нм. І ось цю гаєчку на подачу пального. У нас вона закручується під 25 Нм. У мене, на жаль, немає динамометричного ключа під рожкові ключі, тому я буду це робити приблизно так на силу. 25 Нм це не дуже важко. Легесенько так від руки закрутили. І далі можна буде ставити фішку. Оці шайбочки гумові, вони обов'язково промазуються маслом. У мене в комплекті до набору з возвраткою вони йдуть в комплекті, я їх буду ставити нові. Обов'язково легесенько змазати маслом. Інформація для тих, хто буде міняти обратку на двигунах, можливо, кому доведеться. Щоб її зняти, нам потрібно ось тут викрутити довгий болт. Ось такий. Далі під низом в цьому районі є ще по одному ось такому болту коротшому. Це у нас головка, здається, на 7, на 8 головка. Зняти патрубки інтеркулерів, зняти ось цей великий патрубок, який у нас йшов, ну бо просто ви не зможете добратися до нього. Далі чимось натискаємо сюди, і вже звідси в нас вилазить штуцер, який йде на цю всю обратку. Відео зборки я вже показувати не буду. Тут, в принципі, все зрозуміло. Ми зараз ставимо нову трубку обратки комплектом, підключаємо роз'єм форсунки і збираємо все на місце. В принципі, якщо ви це знімали, то я гадаю, що поставити на місце все вам буде нескладно. І далі заводимо двигун, дивимося, чи в нас ніде нічого не протікає, чи ніде немає ніяких газів. Даємо трошечки обертів, знову таки перевіряємо, дивимося. І потім обов'язково прошиваємо форсунку під нову. Якщо форсуночка мінялася, у нас є шестизначний код форсунки. Обов'язково потрібно записати. Ось шестизначний код. Нам потрібно її прописати через спеціальне обладнання Diagbox в бортовий комп'ютер. Як це робиться? Посилання буде вгорі. Я вже це робив. Переходьте за посиланням та дивіться. Підписуйтесь на канал, а я продовжую збирати своє авто.